Властиво, сама хресна дорога знаходиться у місті Єрусалимі, починається з дому римського прокуратора Понтія Пилата і закінчується на горі Голгофа. На жаль, не кожен має можливість відвідати Єрусалим, тому у часі Великого посту в усіх містах і районах України відбувається відправлення хресної дороги із священним ходом у чотирнадцяти стаціях, ставлячи чотирнадцять хрестів. Такий хід здійснили і віруючі Калущини, пройшовши хресною дорогою. Великий дерев'яний хрест по черзі несли представники духовенства, районної та міської влад, численна громада, зупиняючись на кожній зі стацій. Під час богослужіння хресної дороги пройшли, роздумуючи про муки і смерть Ісуса Христа, вслухаючись у слова священників. Ми часто можемо почути вислів «кожен несе свій хрест». Він образно символізує ті страждання, які терпів Син Божий за людські гріхи, несучи найважчий хрест. Страждаючи, переносячи страшні муки, прийшов Ісус, нісши хреста на плечах, щоб кров'ю своєю змити наші гріхи та подарувати Царство Небесне.
Ця хресна дорога відбувалася в наміренні миру Україні, щоб не було воїни, щоб панувала братська любов між нашим народом, щоб була краща доля для нашого народу. А особливо ця хресна дорога відбувалася за цю небесну сотню, яка зложила що найдорожче своє життя за віру, за Україну, за церкву, за народ.
В часі Великого посту кожен парафіянин, пройшовши хресною дорогою, відчув ту безмежну любов всемогутнього Творця та Сина Господнього у своєму серці. Тож нехай оселиться вона в ньому назавжди.